Now who's that peeking in my window? Nobody, 'cause I live in a penthouse. I'm sorry, but I'm sexy. And all you want you to do is just bless me. Let's see. Трошки підзарядилася. <laughs> Перед, перед зйомкою цього відео слухала трек Conceited. Друзі, у нас проблеми. На фоні відео мурличить Іріска. І вона періодично робить це дуже гучно, і я переживаю, що вам це буде чутно. Якщо вам буде чутно, як вона... О, вона замовкла. Ні, продовжує. Якщо вам буде чутно, як вона мурличить, не ображайтеся. Це така природа котів мурликати, розумієте? Їй щось дуже подобається. Ну, вона лежить, відпочиває. В неї, в неї вже робочий день бути милим котиком закінчився. <laughs> Тепер почався мій робочий день бути милим котиком. Ну, який початок відео є, такий вже нехай і буде. Усім привіт! Я сьогодні хочу вам розказати про любов до себе. Я хочу з вами поділитися усіма своїми роздумами і, головне, досвідом про любов до себе. Я сміливо зараз можу заявити в камеру і на весь інтернет, що я себе люблю. Я зараз поділюся з вами розумінням любові до себе, як я до цього прийшла, що мені в цьому допомогло і які насправді найбільші помилки, напевно, я робила, і які, на мою думку, помилки припускаються, яких помилок припускаються люди, коли намагаються себе полюбити. Як на мене, оця любов до себе, вона стоїть десь на одній поличці разом з розмовами про е, самооцінку, про е, жіночу енергію, про жіночність. Та? Це начебто такі якісь е, речі, які, коли ти отримуєш, ти просто, просто ти взлітаєш на крилах над цим світом, і це, типу, найголовніше, чого потрібно досягти у житті. Тому що, знаєте, якщо ти любиш себе, то я не знаю, що там обіцяють за цю любов до себе, я вже забула, тому що вона в мене вже інакше трошки сформована. Але там тобі, в тебе проблеми у житті, тобі треба підняти самооцінку, тобі треба полюбити себе. Ну, я це так дуже жартома про це розповідаю, я теж ці питання досліджую. Просто, я просто думаю, що любов до себе – це така річ, яку треба звести в дуже банальну і дуже побутову штучку. І коли ви її зведете до такого маленького розміру, але поставите на рівень важливості разом з тим, щоб ходити там в душ, їсти і добре спати, коли це стоятиме на п'єдесталі важливості у вашому житті, хоча воно буде таке маленьке і не таке романтизоване, повірте, полюбити себе буде набагато легше. Справа в тому, що любов – це дія. Ви коли думаєте про любов ваших близьких, наприклад, вашого партнера або ваших батьків, ви навряд чи уявляєте просто якесь відчуття, яке у них є. Уявіть собі, що зараз існує якась людина, яка вас любить. І ця людина з вами ніяк не контактує, ніяк з вами не спілкується, нічого про вас фактично не знає, ну або може знає, але так, знаєте, здалеку спостерігає, ви про неї нічого не знаєте. І ця людина вас любить, вам хтось це каже. От там він або вона тебе дуже сильно любить, а ця людина просто там дуріє, вона просто літає на цьому відчутті любові, вона прокидається з цим відчуттям любові до вас, засинає з цим відчуттям любові і любить вас, любить, любить. Що ви скажете? Ну так і що? А де вони? А що, що значить мене люблять? Так я, я не розумію. Я взагалі цю людину не знаю, не бачу, чому їх немає в моєму житті, чому вони в моєму житті не присутні, чому вони не цікавляться тим, що в мене відбувається, чому вони не поруч, там, ну і так далі, тому подібне. Так можна, звичайно, думати не тільки про якусь романтичну любов, а й про любов друзів, і про любов там батьків, а, і про таку умовну там, не знаю, любов колег <laughs> всередині команди. Ну, тобто, вам не буде достатньо, якщо ви будете частиною якоїсь команди, вам не буде достатньо, що вам просто хтось буде говорити: ось вони, ті люди, з якими ти ніяк не контактуєш, і вони ніяк не беруть участь у вашій роботі, вони вважають тебе частиною команди. Тобі буде потрібно, щоб це було видно в конкретних діях. Думаю, що аналогію ви зрозуміли вже точно, саме тому я і кажу про те, що любов – це дія, і любов до себе в тому числі. Я думаю, що основна помилка, яку, ну, наприклад, якою я припускалася, напевно, і яку я так спостерігаю у деяких людей, мені так здається, я так сміливо висуваю цю теорію, що ми чекаємо якогось відчуття всередині себе, такого, знаєте, розквітання троянди. До речі, у мене є тут така троянда, вона вже трошки, трошки подвидає, але є ось така троянда, яка всередині нас... Троянда і шматочок оливкового дерева. Троянда всередині нас розквітає, і ми такі: о, це вона, це любов до себе. Я відчуваю її. Така вона, звісно, вже сумна. <laughs> Ну, ладно, ви зрозуміли. Ми чекаємо розквіту якогось відчуття, яке оце відчуття нас стимулюватиме. Воно нас надихатиме і рухатиме нами в сторону е, такого наповненого любов'ю ставлення до себе. Все навпаки. Це не лайфхак, це не якийсь там, типу, знаєте, чіт-код до життя, як полюбити себе. Це, це просто не так працює. Немає якогось, не народжується у вас спочатку якесь таке неймовірне відчуття потягу до себе, через яке ви почнете е, до себе нормально ставитися. Ви спочатку починаєте до себе нормально ставитися, і оце ставлення в комплексі, його регулярність, постійність, і чим більше у вас оцього адекватного, хорошого, позитивного ставлення до себе, тим більшою є ваша любов до себе. От і все. Єдина повноцінна і довершена любов – це і є любов, яка проявлена в певних діях. Ще другий момент, який може нас трошки плутати, це думка про те, що як тільки ви здобуваєте цю любов до себе, то ви якби отримали собі і все, і вона більше ніколи від вас не піде. Але любов до себе – це процес. Оскільки любов до себе – це дія, то він продовжується, поки ви продовжуєте робити дії, і завершується, коли ви ці дії припиняєте робити. Тому у житті кожної людини, на мою думку, є періоди, коли, коли ти відволікаєшся, перестаєш робити ці дії з любові до себе і, відповідно, перестаєш себе любити. Це можуть бути якісь такі довгострокові занепади, або, або може бути якийсь один провтиканий день, умовно, да, там, коли ну, не вийшло, там, не вийшло поставити себе, своє тіло і свої потреби в пріоритет. Любов до себе – це не щось, що ви, типу, здобуваєте і все, знаєте, типу, чек, проблема вирішена, про це можна взагалі ніколи не думати. Ні, це, типу, протяжний процес, яким треба займатися все своє життя. Я вже у себе в TikTok в короткому відео розповідала про е, три короткі кроки, які, як я бачу, е, потрібно зробити, щоб себе полюбити. Я зараз їх повторю, а потім ще дам трошки розширену версію. Я там казала про те, що спершу потрібно себе запитати, як себе поводить людина, яка себе любить. Повірте, ви знаєте відповідь на це питання. Як, на мою думку, вони вчиняють там кожного дня, кожного тижня, як виглядає їх життя, як вони приймають рішення, як вони, е, які рішення вони приймають, яку сторону вони рухаються. Якби можете собі або прямо списком писати, або типу якусь історію, в залежності від того, які у вас, ну, не знаю, як ви любите з собою говорити, якимись типу чіткими списками або якимись романтичними історіями, там, мріями і так далі. Потім ви якби як спостерігач сідаєте і дивитеся на цей список або історію, яку ви написали, і починаєте виглядати у тому, що ви описали, те елементарне, повірте, там буде дуже багато простих речей, які ви вже зможете робити зараз. І вам потрібно це ще окремо виписати. А що я робитиму як для любові для себе? Виписуєте це окремим списком, і третє – робите. Робите не від натхнення, не від якогось потягу, відчуття. Пам'ятаєте цю трояндочку, да? Не від того, що коли розквітне троянда, тільки тоді почну це робити, а робите це просто тупо, дисципліновано, релігійно, кожного дня, в кожних ситуаціях, наскільки максимально, наскільки це можливо у вашому випадку. Коли я кажу можливо у вашому випадку, я маю на увазі, не знаю, життєві обставини, той спосіб життя, який вже у вас побудований, не завжди спосіб життя можна перебудувати отак от одним днем. Я тут не збираюся штовхати вам якісь мотиваційні спічі по типу просто підіть і зробіть, просто підіть і зробіть. Я адекватна <laughs> людина, яка так само живе це життя, і я знаю, що таке змінювати свій спосіб життя, і я, наприклад, зараз цим займаюся, і це не питання одного дня, тому я дуже не хочу, щоб у вас з цього відео склалося враження, що це просто така вообще easy-peasy, lemon squeezy штучка, яку можна просто зробити, і вообще, е, тому що у вас це не виходить, це з вами щось не так. Ні, це просто потребує часу. Ви цей список, як і будь-яка звичка, яка формується двадцять один там день, чи скільки, ну да, двадцять один, ви напрацьовуєте нову навичку любити себе через дії. Особливо, якщо ви про те, що я зараз кажу, почули вперше. Вам треба все це переварити, переформувати і імплементувати у своє життя, і це не робиться за одну хвилину. Тому дайте собі час і продовжуйте, продовжуйте і продовжуйте. Ще бонусною програмою, тому що я про це в TikTok не говорила, я хочу вам дати таку техніку, я, яку я колись підгледіла у коуча. Це називається ментальні модулі. Він так її назвав. Це коли ти хочеш у життя внести якусь нову звичку, тобто, ну, новий ментальний якби модуль. Тобто це от така якась штука, коли вам потрібно ввести нове уявлення про себе або нове уявлення про якусь частину свого життя, ви можете користатися цією, скористатися цією технікою. Як я пропоную це робити в контексті любові до себе? Ви прописуєте для себе новий ментальний модуль, який називається «Я люблю себе», або «Я людина, яка любить себе». Можете просто на листочку написати ментальний модуль «Я люблю себе». І далі ви формуєте три списки. Перший список буде називатися «Що я відчуваю», другий список називається «Що я про себе думаю», і третій список «Що я роблю». Тобто вам це, по суті, дуже схожа практика на те, що я казала, коли ви уявляєте якусь іншу людину, яка себе любить, і ви там її описуєте, але тут, може, вам сподобається це більше. Ви уявляєте, я себе люблю, новий ментальний модуль, новий мій стан, в якому я себе люблю. Що я при цьому відчуваю? І пишете конкретно списком, які відчуття ви переживаєте, коли ви себе любите. Наступний список – це що я про себе думаю, і виписуєте думки про себе в умовах, коли ви себе любите. Це будуть ваші нові думки про себе. І третій список, що я при цьому роблю, ви, якби, важливо в такій послідовності це робити. Тобто, коли ви пропишете оці відчуття, коли ви їх проживете, уявите, як ви це відчуваєте, коли ви свої думки ці всі випишете, і вони вам справді сподобаються, у вас буде таке натхнення і прилив прямо записати, от що я роблю. І от пишіть, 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 поки прям вообще голова порожня не буде, що ви робите, починаючи від якихось маленьких кроків, там, не знаю, чим ви снідаєте, да, і закінчуючи якимись там глобальними речами, як ви спілкуєтеся з людьми, з ким ви взагалі спілкуєтеся, кого ви пропускаєте в своє життя, кого ви не пропускаєте. Тобто це має бути такий глобальний, глобальне усвідомлення е, нового алгоритму дій для вас по життю в тих умовах, в яких ви себе любите. Це я закрутила, звісно. Ви оце дивитеся це відео, і може в когось з вас виникає питання, для чого взагалі потрібно любити себе, да? Повертаючись до цієї полички з романтизованими маркетинговими задачами, підняти собі самооцінку, полюбити себе і прокачати жіночу чоловічу енергію. Тому що е, ви у себе одні на все життя. Точніше, ви у себе не одні, але ви від себе нікуди не дінетесь. Ставити себе в пріоритет – це не про егоїзм, просто тому, що у вас немає інакшого виходу. Нам, типу, здається, що в нас є, типу, інші варіанти, але який може бути інший варіант, якщо ви в своєму тілі назавжди? Від початку свого життя до його закінчення. Ви зі своїми думками назавжди. Тобто будь-яка людина з вашого життя, яку ви можете зараз пріоритизувати, з вашого життя може піти, вона може прийняти це рішення, вона може від вас віддалитися. І це не щось погане, да? Тобто просто, просто така, так, такий якби крок волі в неї є. У вас такої можливості, типу, на якийсь час поїхати у відпустку від себе немає. Тому любити себе принципово важливо, тому що якщо не любити себе в першу чергу, то, то що далі? От що просто, просто постає питання, що далі? Ще я багато думаю про те, що цінність себе дуже сильно втрачається, тому що у нас до себе завжди є доступ. Я бачу себе кожного дня в дзеркало, я з собою лягаю спати, я з собою прокидаюся, я з собою іду, блін, на прогулянку, я сама собі створюю проблеми, я сама там намагаюся щось вирішити, це я хочу їсти, це для мене треба заробляти гроші. Боже, ну, вообще, просто найбільша приліпака сама до себе – це я. Ну, і ви, в принципі, кожен сам до себе. І через те, що нас у нашому житті так багато, здається, що цінності нашої немає. І здається, що ми ніколи не втратимо себе. Тобто це таке складається така ілюзія, що втрати себе не відбудеться, бо я ж завжди поруч з собою.
Але страшно усвідомити, що втрата себе може статися дуже легко насправді, якщо дуже довго виконувати не свої бажання, якщо дуже довго не помічати своїх потреб, якщо дуже довго не звертати увагу на себе, на, на те єдине, що у нас є з нами назавжди, то втратити це дуже легко. Здоров'я, ментальний стан, взагалі втрата орієнтирів у житті – це все є втрата себе. Да? Тобто це все і є, я маю на увазі втрата здоров'я, втрата ментального стану хорошого. Це все і є втратою, втратою себе. І повернутися до себе, повернутися до комфортного стану так само важко, як і повернути якусь людину, яка на вас образилася, як і повернути якусь людину, яку ви дуже-дуже довго ігнорували, плювали їй в обличчя, там, на її якісь прохання взагалі відверталися постійно і постійно тусувалися з іншими людьми, а на цю людину забивали. І ваше тіло, і ваш стан, і ваші якісь там внутрішні штуки теж можуть якби може статися внутрішній конфлікт і відбудеться оце розділення, яке потім дуже важко склеїти. Тому не варто обманюватися ілюзією, що ви в будь-який момент зможете вирішити всі питання з собою, що вас втратити, вам втратити себе неможливо. Ні, вам потрібно все життя з собою бути в контакті і слідкувати за тим, щоб у вас з собою все було добре, тому що це і є весь сенс життя, ну, на мою думку. До речі, я згадала, я ще дістану свій блокнот з коучингу, тут я просто записую всі свої лекції. Ми на останній лекції вивчали звички мислення, от певні. І я просто, коли говорила про це, згадала про одну з них. Одна з найпопулярніших звичок мислення багатьох людей називається самообман. Тобто вона звучить так, типу, я можу зупинитися тоді, коли я захочу. Тобто, коли в нас є якась звичка щось робити або звичка щось не робити, ми постійно собі кажемо, ой, та я в будь-який момент, в будь-який момент займусь цим питанням. Я в будь-який момент вообще все це порішаю і в будь-який момент от так от все виправлю. Це звичка мислення, яка відділяє вас від вашої мети насправді. Тобто я зараз роблю так, як мені зручно, але в будь-який момент я зможу це припинити. Абсолютно в будь-який. Але зараз я цього робити не буду. Коротше, це просто вам така, такий вислів на подумати, що це насправді просто самообман. Ще один дуже важливий поінт, який я хочу підкреслити жирним таким жирнючим шрифтом, отут написати, підкреслити, щоб ви собі це роздрукували. Робіть скріншот, друкуйте. Любити себе потрібно не за щось, а любити себе потрібно для чогось. Це, напевно, ще один такий е- крутий поворот, на якому багато хто може звернути не туди, коли здається, що потрібно спочатку чогось досягти, потрібно спочатку стати кимось, і щоб ми заслужили цю любов до себе, от тепер я можу себе поважати, от я тепер можу себе любити, от тепер мені є за що. Е- Повертаючись до теми того, що ви у себе одні, і це просто втрата часу, якщо ви намагаєтеся самому собі довести, що ви заслуговуєте на любов, ну це, це не має в собі ніякого сенсу. А той факт, що ви повинні любити себе для того, щоб щось досягти, для того, щоб отримати задоволення від життя, для того, щоб бути собі і світу корисним. І любити себе – це дуже відповідально. Тобто це таке, знаєте, розрекламоване відчуття, яке відчуття, да? Ми думаємо, що це якесь там відчуття, яке дає нам все у житті, хоча насправді любов до себе – це просто відповідальність. Це просто шалена відповідальність за своє життя, за кожен свій крок, за кожні свої слова, за кожну свою дію і усвідомлення того, що всі мої дії призведуть до певних наслідків. І я е, усвідомлено крокую по життю настільки, наскільки це можливо, да, в максимально можливому об'ємі. І от чим більше цієї у вас відчуття приємної відповідальності, відповідальність не як провина, да, не як е, якийсь, якийсь тягар, а відповідальність як навпаки контроль хороший, да, коли ти тримаєш в руках е, своє життя і ти розумієш, що окей, мені це не подобається, так я можу це виправити, бо я беру участь у своєму житті, я себе люблю, і я зроблю усе, щоб цього позбутися або це у своє життя притягнути. Це дорослість, відповідальність, любов до себе і всі такі сексі-шмексі відчуття, які може переживати людина. Повірте мені зараз, подивіться мені в очі і повірте, що у вас є можливість. І коли ви думаєте, як полюбити себе, достатньо просто прийняти рішення. Я приймаю рішення, що я хочу себе любити. І ваш мозок, і ваше тіло, і вся ваша свідомість почне шукати не відповідь на питання, як полюбити себе, а почне шукати можливості себе любити, можливості це робити. Тому, мені здається, це дуже хороша новина для всіх людей, хто цього, цього ще не чули або не усвідомили. Це розуміння того, що для вирішення вашої задачі у житті першим кроком завжди буде прийняти рішення, що я хочу щось отримати або я хочу чогось позбутися. Друзі, я дякую вам, що ви подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося і відгукнулося, будь ласка, надішліть його своїм друзям або поширте в Інстаграмі чи у Фейсбуці. Я чесно і відверто переконана, що те, чим я сьогодні поділилася, є дуже цінною і важливою інформацією, і я рада, що в мене є така платформа, на якій я можу поширювати ці роздуми і, сподіваюся, справді робити життя інших людей, точніше, надихати інших людей, робити їх життя своїми руками краще. От, також дякую вам за підписку на мій YouTube канал або за підписки на мене в інших соціальних мережах. Усі посилання залишаю в описі до цього відео. Ви також можете підтримати мене на Патреоні. Для своїх патронів я там публікую ексклюзивний контент. Я пишу тексти на різні теми, які мене цікавлять, от, або знімаю короткі розмовні відео з якимись новинами, усвідомленнями. Коротше, просто такий, знаєте, вайб. Але я ні в якому разі не хочу, щоб ви думали, що Patreon – це єдиний спосіб мене підтримати. Насправді ваші лайки, коментарі і поширення моїх відео допомагають моєму каналу зростати і взагалі роблять мене неймовірно щасливою і натхненною. І я не знаю, я дуже рада. Думаю, немає сенсу підбирати якихось слів, але коли я бачу, що мій канал зростає, я не можу, не можу навіть всидіти на, на, на стільці. Мені дуже-дуже приємно, і я чесно вам зізнаюся, що я абсолютно не очікувала таких результатів.
Я вас люблю за те, що ви мене так тепло прийняли в цей ютуберський світ. <laughs> Мені тут дуже подобається і здається, що я на своєму місці. Ну все, я побігла. Па-па!